Це Ле Корбюзьє, а це лівий берег Києва, і в усіх проблемах другого я звинувачую першого.
Ле Корбюзьє, звісно, ніколи не був у Києві, я насправді жартую. Але ось вам моє урбаністичне дослідження лівого берега Києва.
Лівий берег мав стати новим, прекраснішим містом, але щось пішло не так. Історія лівого берега. Дуже коротко. В часи Київської Руси лівий берег був абсолютно незаселеним, оскільки був менш придатним для оборони від загарбників і від повенів. Сценарій цього відео я писала всього за декілька годин до підриву Каховської дамби. Тому довелося стерти дуже багато е, жартів на той момент, які були доречними і дотепними. Тому тепер таким чином я звертаю вашу увагу, що якщо ви досі не задонатили або не принесли якісь речі в будь-який гуманітарний штаб на допомогу людям, постраждалим від повені, то ну, якби час уже це зробити. Так само задонатити Збройним силам України, будь-яким силам оборони, оскільки лише вони можуть зупинити і помститися Російській Федерації. І повернімося до нашого відео. У подальшому на лівому березі розвивалися села, чиїми іменами і називали райони, які утворилися пізніше. Дарниця, Осокорки, Позняки. Тож існувала ця місцевість як села довгі роки. Скажу чесно, я знала, що ці райони молоді, але не думала, що настільки. Воскресенка побудована в шістдесятих роках, Березняки в першій половині сімдесятих, а село Троєщина приєднане до Києва в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. І тут згадаймо Ле Корбюзьє з початку відео. Це один із найвидатніших архітекторів минулого століття. Не лише архітекторів, а й містобудівельників. На той час були популярні модерністичні ідеї в міському плануванні.
Модерністичні ідеї в епоху модернізму. Ого!
Та, та, але якщо Вілла Савой і Марсельська одиниця – це шедеври Ле Корбюзьє, то, слава Богу, йому не дали перебудувати Париж. Ось це його план перебудови центральної частини Парижа.
Пояснювати, чому зносити історичну забудову це не ок, я сподіваюся, не треба. Але лівий берег переважно був побудований на незайманій території. То де ж тут проблема?
Погляди модерністів були такими, що вуличне життя в місті зводиться на нівець. Усе життя, робота і дозвілля мали б зосереджуватись у висотках, які з'єднувалися б широкими автомобільними магістралями. Ось так ідею свого осяйного міста описував сам Ле Корбюзьє. Ти там той Ле Корбюзьє. О. Уявімо, що ми в'їжджаємо в місто через великий парк. Наш швидкий автомобіль їде спеціально піднятою мотодорогою між величними хмарочосами. Щойно під'їжджаємо ближче, бачимо двадцять чотири хмарочоси, що височіють на тлі неба.
Ліворуч і праворуч від нас на околицях ділянок розташовуються муніципальні та адміністративні споруди. Оточують простір музеї та університетські будівлі. Усе місто – це парк. У вертикальному місті Ле Корбюзьє тисячу двісті жителів мали б розміститися на трошки більше, ніж чотирьох тисячах квадратних метрів. І це фантастично висока щільність населення. І це досягається завдяки тому, що хмарочоси займали б всього п'ять відсотків площі. Решта був би цей самий парк. Особлива увага до машин для Ле Корбюзьє була важливою. Вся концепція будувалася навколо автомобільних вулиць і те, як автомобілю там буде комфортніше. І зараз ми вже переконалися, що ставити автомобіль в центр містобудівного процесу є завідомо неефективним. Саме він вважав, що перехрестя – це ворог вуличного руху, тому позбувався їх. І, звісно ж, він не пускав людей ні в парки, ні на вулиці. Вся територія навколо хмарочосів призначена для автомобілів. Це була, звісно, архітектурна і соціальна утопія, яких на той момент не бракувало, оскільки це момент великих революцій, більше населення переїжджають у місто, і оці от містобудівні концепції утопії були дуже популярною штукою. Однак, на жаль, це має вплив на суспільство і дотепер. Тож повернімося до Києва. Радянські забудовники, маючи повну свободу дій і достатньо ресурсів, вирішують створити це нове прекрасне місто. Високе житло, широкі магістралі, тут район для життя, тут район для роботи. То чому ж прекрасне місто, символ совітського добробуту, зараз має такий вигляд? Уже в наш час з'явились урбаністи, які змогли пояснити, як це все працює і як це правильно робити. Тож перейдімо до основних проблем міського планування лівого берега. Перше – це висотне житло.
Я це вже розказувала.
Так, про це вже говорили дуже багато разів, і докладно я не затримуватиму, оскільки ця тема передбачає трошки більший формат. А якщо коротко, то висотна забудова шкодить як і її мешканцям, так і жителям міста загалом. По-перше, живучи на трьохсотому поверсі, ви не відчуваєте себе частиною вулиці, ви не виходите туди, ви сидите у квартирі, все ваше життя – це квартира і робота. І це руйнує соціальні зв'язки, а в них і є концепт міста. В ньому більше можливостей, тому що там більше людей. Також через надто високу щільність зникає почуття відповідальності за цей простір. Тому що якщо ніхто нікого не знає, якщо в під'їзді живе понад п'ятсот сімей, дуже легко нашкрябати в ліфті якусь там розпусту непристойності і лишитись безнаказаним. Також це унеможливлює створення нормальної системи громадського транспорту, тому що через надто високу щільність і нерівномірну щільність Бог його зна, куди пускати маршрут і де ставити зупинки.
А це призводить до ще більшої залежності від автомобіля. А там, де залежність від автомобіля, розвиток автомобілізації. А там, де розвиток автомобілізації, затори. Серйозно, гляньте мої відео про мурашники, я там все дуже докладно пояснила. А те, що у висотній забудові можна розташувати більше людей, міт. Ту саму кількість людей можна поселити в щільну, квартальну, невисоку забудову. Також проблема в тому, що середовище з хмарочосами є ворожим для людини. Нам просто хочеться скоріше зникнути з нього кудись у затишні жваві вулички. Такий простір не є співмасштабним людині, скільки б ми не йшли, вулиця навколо нас майже не зміниться. Ви помічали колись, що п'ятнадцять хвилин ходьби по одній вулиці – це не ті самі п'ятнадцять хвилин по іншій вулиці. Одне сприймається як п'ять хвилин, а інше як півгодини. Крім фізичних впливів, типу тіні, перешкод, бордюрів, не варто недооцінювати елемент цікавості. п'ятнадцять хвилин серед імперської забудови і п'ятнадцять хвилин серед нової або радянської висотної сприймаються абсолютно інакше через те, що оку є або нема за що зачепитись. Ви йдете і розглядаєте зміну фасаду кожні п'ятнадцять секунд, людей у навколишніх кафе і на балконах, або йдете і розглядаєте розв'язку. І досі розв'язку, досі розв'язку. Від того не дуже хочеться виходити на вулицю, а якщо й виходити, то стрибати в авто і швиденько здалеку розглядати всі ці вулиці, які вже не здаються такими некомфортними з клімат-контролем на швидкості вісімдесят кілометрів на годину. І тут ми переходимо до наступного пункту. Автомобілізація. Замість низької квартальної забудови, яка є правильнішою, звісно, якщо ми хочемо комфортне, ефективне і безпечне місто, лівий берег забудовувався як магістраль, на яку нанизані висотки. Це має гарний вигляд з висоти пташиного польота або з вікна автомобіля, але не з точки зору пішохода. Недарма ж ми їздимо в Амстердам, Львів і на Поділ. Крім того, що пішоходу абсолютно некомфортно перебувати в полі, заставленому хмарочосами, магістраль коло цього всього робить вулицю абсолютно непридатною для життя. Від того вуличне життя, яке урбаністи визначають як запоруку того самого безпечного, ефективного, комфортного міста, мені треба одне слово, яке позначатиме це все, зводиться на нівець, якщо ми будуємо, як я сказала, там, з висотками, всі справи. Натомість з'являється концепція місць для розваг. Це типу парки, торгово-розважальні центри. Хоча по факту місто цілісно є місцем для проведення там розваг, для проведення дозвілля, його вулиці, його квартали, його тротуари. Також біда по громадському транспорту. Ось порівняйте кількість маршрутів на правому березі і на лівому березі. І тут ми розуміємо, що так, воно планувалося, а якщо не планувалося, то в процесі розбудови Призвело до того, що автомобіль є потребою, без якого не обійдешся. А там, де автомобіль єдина можливість для пересування, завжди буде що? Завжди будуть затори. А потім дуже розумні дядьки, які не потребують консультацій і порад, розширюють дорогу, роблять ще одну смугу, роблячи автомобіль ще більшою потребою і роблячи затор ще більшим. Я вже знімала відео про шкоду автомобілізації, тож якщо ви вже збиралися написати мені гнівний коментар про те, яку я сюр і нісенітницю несу, будь ласка, перейдіть за посиланням. На цьому моменті серйозні підприємці і підприємиці могли навіть не додивитися, тому що ну не цікаві їм ці ваші пішохідні комфортні вулиці. Ви краще поясніть, як з Троєщини о дев'ятій ранку в центр дістатися швидко. Але в цьому і полягає третя проблема. Не в складності перетинати річку, а в постійній потребі їздити на правий. Модерністи уявляли собі місто як поділене на зони за функціоналом. Тут у нас промисловий район, читайте діловий, тут у нас район для життя, а тут у нас район для дозвілля. От лівий і вийшов суцільним монофункціональним районом. Це просто спальник. І проблема заторів на мостах – це в першу чергу проблема в того, що на навчання, на роботу, на свята у справах всі їздять на правий. І, звісно, та, наступним пунктом я скажу, що проблема в ізольованості, в тому, що треба краще з'єднати громадським транспортом. Але про це ми б говорили як про основну проблему, якби затори о дев'ятій ранку стояли б в обидва напрямки. І о шостій теж в обидва напрямки. А так, лише один район дуже залежний від іншого. Це явище навіть має назву маятникова міграція, коли протягом дня велика кількість людей, що є, ну, з якої ми можемо подивитись, що це систематично і є як явище, переїжджає на роботу в іншу, доволі віддалену частину міста. Це значить, що з цим районом щось не так. Тож треба створювати сприятливе, сприятливий простір для бізнесу, наприклад. Але як ти створиш там умовну кав'ярню третьої хвилі на Троєщині, якщо основний е, дохід іде від потоку пішоходів, а ми не створили там комфортного простору для пішоходів? Транспорт. От тепер говоримо про сполучення. І як ми вже начебто зрозуміли, усвідомили, переварили, щоб зробити пересування містом комфортним, швидким, ефективним, треба зробити автомобіль якомога меншою потребою. Розвивати громадський транспорт, сприяти пішоходизації, створенні велоінфраструктури, щоб якомога більше людей використовували саме ці методи пересування містом. І тут я не можу не пожартувати, не згадати про метро на Троєщину. Але питання таке, А навіщо воно там? На мою думку, замість того, щоб мільйон тисяч років годувати киян обіцянками, що ми побудуємо метро на Троєщину, можна було вже триста разів запустити туди трамвай. І він з ймовірністю дев'яносто дев'ять відсотків вирішив би всі проблеми Троєщини і лівого берега, якщо пустити трамвай на кожному з мостів Києва. А ще згадаймо, що метро на Троєщину передбачає добудову Подільсько-Воскресенського мосту, який в сучасності, я маю на увазі от зараз, а не на момент його проєктування, критикувався не раз через те, що він проєктувався на зовсім іншу містобудівну ситуацію. І якщо ви подивитеся на карту, добудова цього мосту призведе до просто, ну, руйнування Подолу як пішохідного комфортного району. Тож це, звісно, не окей, якщо посеред міста стоїть величезний довгобуд, але його добудова призведе до ще й гірших наслідків для міста. І, чесно кажучи, я навіть не знаю, як вирішити цю проблему. Ну, тобто він, він уже стоїть, він уже майже добудований, і якщо вони не пустять метро, то вони пустять автомобільний рух, який значно дешевше зараз буде запустити. І, ну, тобто, Київ позбудеться останніх оаз пішохідного комфортного міста. Але це лише мої здогадки. Такі висновки мають ґрунтуватися на серйозних дослідженнях, експертизах, аналізах дуже спеціальних спеціалістів. І я це розумію, і я про це говорю. Але проблема в тому, що люди в ка ем де а, які вирішують, що там буде, і роблять е, висновки і рішення щодо розбудови цього міста, <laughs> спираються, як я бачу, на ще менш обґрунтовані свої здогадки. Тож я хоча б виношу це на обговорення і напишіть, що ви думаєте про транспорт на Троєщину, транспорт загалом на лівий берег, і чи вирішить трамвай багато проблем, чи все ж потрібне метро. Але я не можу не згадати про плюс лівого берега. Безперечний, не саркастичний, не іронічний. І це значно краща взаємодія з річкою. Якщо в місті є річка, взаємодія з нею – це супер крута штука, яку не можна ігнорувати і не можна не використати. Щоб не використати її, треба бути абсолютно дурнями. Як, наприклад, на правому березі. На правому березі немає комфортної набережної. Є автомагістраль і забетонований берег. А на лівому березі розвиваються пляжі, розвиваються набережні, будуються набережні. І поверніть лів... правобережним, будь ласка, набережну. Це основна наша набережна.
Знімаючи це відео, я не хотіла звучати як привілейована правобережна. Я лише хотіла пояснити, що саме підходи до міського планування призвели лівий берег до його поточного стану. І лівий берег не є унікальним, він лише результат епохи. Зрозумійте, ті самі тенденції зберігаються зараз і поширюються по всій Україні. Навіть у маленьких містечках вводиться жорстока автомобілізація, підвищується висотність житла і знижується комфорт і безпека. Тож так, це не про суб'єктивне «подобається чи не подобається мені лівий берег». Це про раціональність, комфорт, безпеку і загалом розвиток міста. Оу, ти ще тут? Тоді я маю тобі дещо сказати. Я знімаю відео про архітектуру і урбанізм уже понад рік. Спочатку це був TikTok, тепер YouTube. Нещодавно я підняла срач, <clears throat> я маю на увазі дискусію, на тему парканів у місті. І завдяки цьому зараз з'являється все більше і більше статей на тему, чому це погано. І навіть нещодавно з'ясували, що паркан навколо республіки є незаконним. Я розумію, що зміни в місті – це не лише про відповідальну і компетентну адміністрацію, а й про правильні запити від суспільства. А для цих правильних запитів треба, щоб хтось йому про це розказував, розжовував і підіймав цю тему. А це якось задача інфлюенсерів, тобто мене. Я завела Patreon і BuyMeACoffee, тож якщо ти хочеш підтримати мене і боротьбу за комфортні, безпечні і ефективні міста України, будь ласка, підпишись і закинь кілька долярів. Я буду дуже вдячна, і це підтримує існування цього каналу.
Також ви можете скинути донат за реквізитами в описі.
Пишіть коментарі. Якщо я щось сказала не так, якщо я щось сказала так, якщо я про щось забула. Пишіть коментарі, якщо хочете щось бачити на моєму Патреоні, бо це поки стартовий експериментальний формат, тож keep me updated, що перекладається як тримайте мене в курсі, пишіть свій відгук мені, будь ласка. Це дає мені розуміти, що ви хочете, і це дає мені поширення і просування. Дякую.